Цей художник не часто презентує свої роботи на загал. П'ята персональна виставка Назара Кардаша вмістила понад два десятки полотен, створених впродовж 25 років. Хоча й не повна, але ретроспектива об'єднала кілька етапів творчості автора під назвою «Живопис».
Абстрактні роботи, такі декоративно-монументальні, десь там є такі більш живописні, десь, можливо, є з елементами якогось, трошки сюрреалізму, але я не хочу якось заганяти свою творчість в якісь рамки.
Попри те, що на виставці представлені різножанрові малярські полотна, чи не найближчими їх автору є портрети. Із найновіших у експозиції створений до 200-ліття Кобзаря із прагненням митця та громадянина віддати належне пам'яті великої людини. А от найвдалішим із презентованих, на думку Назара Кардаша, є молодий Андрей Шептицький. Його створив на замовлення Василя Іваночка, як і полотно під назвою «Воїн».
Це робота, яку він декілька років на моє замовлення пробує малювати, і тепер наважився виставити. Тобто, я так розумію, він хоче сказати, що він вже її закінчив. Я вважаю, що це чоловік, який шукає себе, який вже впізнаваний, який має свій почерк, який, попри всякі перипетії, ну, там, політично-господарські чи як це, фінансові, він вперто робить свою справу.
Митець повинен мати хоча б кількох учнів, які можуть продовжити його справу, переконаний Назар Кардаш. У нього їх значно більше, щоправда, не усі, хто навчається у дитячій художній школі, здогадуються про існування, окрім педагогічної, і ще однієї вагомої складової у житті їхнього викладача.
Я вів клас своїх учнів на виставку, і один дуже хороший учень, такий він гарний, щирий був. А він мене питає: Назар Миколайович, а чого ви не стали художником? Я не знав, як на це відповісти.
Одна із найдавніших у експозиції – прогулянка в старому місті та ще декілька створених на межі 80-х та 90-х років. У ті часи Назар Кардаш писав також вірші, ну а нещодавно презентував ще й прозову біографічну книгу, присвячену своєму вчителеві.